Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Звісно, витриваємо в молитві, в радості і в мирі. Щоб для цього витривати, треба постійно бути в повній вірі, в повній довірі. Бо без довіри, без спілкування з Богом, ну, неможливо е, жити просто по правилах якихось, по суперстрогих правилах, законах. І поки не зрозуміємо, до чого нас веде Марія, то майже неможливо жити цими посиланнями. Бо ти тоді не розумієш, для чого я то буду робити. А он там люди собі пішли в церкву просто та і все, раз в тиждень. І вже мають все, що я маю. Так, ну, порівняти так можна. І це веде нас до такого, ну, ті грішники, а я ходжу до церкви, я вже, ну, все нормально. Все нормально, максимально зробив. Але Господь мені особисто на цьому тижні дуже говорить про наполегливість. Наскільки важливо наполягати, боротися за свій час, за свою молитву, за свої відносини, за свою працю, працю за ту, яку ти хочеш отримати, наприклад. Або якщо ти вже її маєш, ту працю, яка тобі подобається, то треба за неї також боротися. І, бо там є завжди нові виклики. На добрій праці завжди є конкурент, хто хоче зайняти твоє місце. То в тому розумінні, що боротися, ну, в плані е, праці. Не в плані того, що треба застрелити там когось, бо він хоче твоє місце вкрасти, або там за... А в плані того, що можна розвиватися далі і потім сказати, та слухай, забирай, я пішов вище. В тому плані. Не зупинятися, не зупинятися на досягнутому і йти далі, далі, далі. Наскільки це можливо? Ми не є суперменами, щоб злітати там, ну, може хтось і може злетіти, але більшість людей досягає це покроково, маленькими кроками, але упорством, постійно наполегливою такою працею. І так само Ісус робив добрі діла жінки, яка просила в нього, щоб він зцілив її дочку. І він їй сказав: відійди від мене, жінко. А жінка підійшла і наполягала. Дай хліба, ну там, тобто ця історія про крихти, які падають зі столу, достаються щенятам. Ісус такий, ну, за її наполегливість сказав: іди, жінко, віра тебе спасла. Бо вона наполягала на тому, що має отримати це зцілення для своєї дочки. Вона не здалася. І, ну, і це якраз на Домі Воскресіння такий уривок. Я дивлюсь знову наполегливість. Треба наполягати на своїх мріях, на своєму бажанні. Бо якщо ти скажеш, а, та то нереально, то і все, пішов собі.
Але воно в тебе живе. І, і можливо, Бог дає тобі ту мрію, яка начебто не, неосяжна, а вона живе в тебе в серці, а ти ну, нічого за того не робиш. І потім так все життя буде намарно. Тому заохочую за свої мрії боротися і не стидатися своїх мрій, бо кожного мрії свої різні. І ці мрії треба втілювати. Ну, якщо це, звісно, не, гріх, не грішити, або такі мрії, знаєте, якісь не угодні Богу. А такі мрії дійсно, які Бог кладе в серце. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте листопада дві тисячі п'ятий рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас, моліться, моліться, моліться. Аж поки молитва не стане для вас життям. Дітоньки, в цей час особливим способом молюся перед Богом, щоб дарував вам дар віри. Лише у вірі відкриєте радість дару життя, щоб вам, що Бог вам дарував. Ваше серце буде радісне, думаючи про вічність. Я з вами і люблю вас ніжною любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, моліться життям. Молитися життям – це жити по всім заповідям Божим. І по всім заповідям Старого Завіту, і по всім заповідям Нового Завіту. Бо Ісус прийшов і доповнив нам заповіді Старого Завіту. І Він сказав, на новий рівень просто приніс ці заповіді. Не вкради, не вбий, не чужолож. А Ісус сказав, навіть не думай про це. Навіть не думай про це, щоб вкрасти, чужоложити або щось там заздрити, осуджувати, не поважати батьків. І того не поважати ближнього, не любити ближнього, не любити Бога. Це все на рівні думок. Ісус зробив просто е, колосальне відкриття, бо Він сказав, що можна, просто Бог уже помітив, знаєте, я думаю, що Бог дав заповіді, він не думав, що люди такі хитрі, що вони додумаються створювати вигляд ідеального святого, а потім заходити в хату і там робити все, що хочеш. Понеслася. То-то, то, бо ніхто не бачить. Тобто на людях бути добрим, а в закутках або в думках, бо людина собі йде, ти ж не знаєш, що вона думає, правильно? А в неї в думках там ну, просто катастрофа. І Ісус прийшов і каже, не, не, не щось не так ви поняли ці заповіді. Вам треба буде отак жити, щоб це практичне увійшло в ваше серце і перемінило вас. Бо можна робити практичні речі, а забути про суть цих практичних речей. Ну, у нас зараз навпаки, ми про суть знаємо, а практично так не живемо. А, а колись практично жили, Але в думках і в серці не жили цим. І Ісус змінив це. Каже, живіть в серці цим. Але якщо ти живеш і в серці, то практично, то стає автоматично. Якщо в тебе в думках є чистота, то ти практично живеш по цій чистоті. Бо ти не можеш проти себе, проти свого серця робити щось наперекор. Бо це вже не буде серце. Ну і так, просто Ісус нам до серця достучався. І, і сказав, що ось там змініть. Ось там зміниш, і практично сама, сама автоматично зміниться. І сьогодні Марія нам каже, молись, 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 аж поки молитва не стане для тебе життям. Життям, щоб ти кожен свій рух, це була молитва, неймовірно. Кожна твоя думка – це вже молитва. Бо ти ходиш, благословляєш, а не проклинаєш. Ти ходиш, е, радуєшся за людей, які досягають вершин, а не заздриш їм. І, і так життя перетворюється в таку постійну молитву. Дитинко, в цей час особливим способом молюся перед Богом, щоб дарував тобі дар віри. Лише у вірі відкриєш радість дару життя, що Бог дав тобі, дарував. Лише у вірі, каже Марія. Лише, від... Лише у вірі ти зрозумієш, наскільки цей дар життя є подарунком від Бога, наскільки це є файний подарунок. Твоє серце буде радісне, думаючи про вічність. Я з тобою люблю тебе ніжною любов'ю. Дякую, що відповідаєш на мій заклик. Неймовірне посилання, де Марія каже, живіть молитвою. Давайте жити серцем в вірі і молитвою в практичному житті. Тобто від серця до розуму і потім до дій практичних. Це є християнство. Нічого тут Марія такого нового не сказала, але вона нас веде в глибину, в глибину, каже, побачте там, побачте, почніть дивитися серцем, дивитися, бачити серцем. Це неймовірні слова. Тож сьогодні практика. Давайте переживемо цей день е, молитвою. Ну, як, як хочете. Переживаємо всі свої думки, бачимо, де прокльони, де молитва. І стараємось. Стараємось, може так відразу не вийде, але стараємося все зразу силоміць, бо не буде так легко, а, захотів собі. Силоміць всі думки перемінити на благословіння, на молитву. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.